Василь Сухомлинський. Хлопчик і хвора мама. У хлопчика занедужала мама. Зажурився він, думає, чим би потішити маму. Прийшов до неї, сів біля ліжка і каже.
Хочеш, я тобі намалюю сад? Тобі полегшає. Думатимеш, що гуляєш у справжньому саду.
Добре, синку, намалюй мені сад. Узяв хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, потім яблуню з великими червоними яблуками і намалював небо синє, синє. Став малювати сонечко, та ніяк воно в нього не виходить.
Мамо, навіщо малювати сонечко?
Запитав хлопчик.
Подивись у вікно, яке воно сьогодні радісне.
Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко. Побачила і усміхнулася.